Всім привіт! Я Тетяна, і сьогодні перший день, як я борюся з своїми проблемами. І перший день, як я приймаю антипсихотики і антидепресанти. Позавчора в мене була спроба суїциду, а вчора я перший раз сходила до психіатра, який мені прописав ці ліки. А у цьому влозі я постараюся ділитися своїм прогресом чи регресом, не знаю, ситуації. От, і якось жити далі, показувати, як я живу після всього, що сталося. Е, сьогодні по плану у нас десять пунктів, які я виписала собі. Е, ще вчора в цьому блокноті були мої передсмертні записки, але мій хлопець попросив, щоб я їх вирвала і спалила. Тож ми цим вчора зайнялися разом. І тепер <laughs> цей записник стане моїм планером. Окей. двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше. Закинути прання та висушити речі, тому що вже п'ять днів в мене валяється повний таз стірки, прання. Я не можу цим зайнятися досі. Я відкладаю. Друге. Поприбирати сміття і речі. Зараз я підзніму, що в мене відбувається в кімнаті, і мені потрібно це поприбирати, тому що це просто жахливо. Мій вайб кімнати зараз такий. Ось така от стірочка мене чекає. І тут, і тут треба перевішати деякі речі. Тут все валяється, кросівки і так далі, речі. І там теж. І там повна корзина сміття. А ще я не протирала підлогу, взагалі не мила десь півроку. І не протирала коври місяця два. Тож вони дуже сумно виглядають залишками тарганів, які бігають по моїй кімнаті гуртожитку. Ось. А, третє. Це поїсти. Бо я востаннє вдома їла щось нормальне. Е... Я не пам'ятаю, коли я востаннє була на кухні, коли я востаннє щось там готувала, тож е... я їм круасани і солодке, що в мене є, якусь каву п'ю. І їм на вулиці теж, чим мене угостять мої друзі. Ну, або хлопець. Я з друзями не гуляла дуже давно. Теж місяця два. Тільки коли в Київ їздила оце на днях. Ось. Так що я вважаю, що час поїсти щось нормальне, тому що на, на, ну, на круасанах довго не витягнеш. Далі. Четверте. Заплатити за гуртожиток. Бо в мене було проплачено, що ще до вісімнадцятого числа, а сьогодні двадцять перше. Я сижу в кімнаті, стараюсь не, не показуватися, що я тут існую, щоб мене не попросили показати квитанцію. Тож треба піти заплатити, щоб я спокійно могла жити далі. П'яте. Подумати і вирішити щодо Києва. Мене мої друзі запросили поїхати до них у Київ погуляти.
От. Я зараз ще вирішую, тому що там з білетами дуже все дивно. Але я подумаю ще. Можливо, щось придумаю. Хм. Шосте – це прийняти антипсихотики. Бо я вчора о сьомій вечора перший раз їх прийняла. От, я не знаю, чи можна їх тут показувати на Ютубі. Коротше, в мене антипсихотики від біполярки, як виявилося. Але мені поки не казала психіатрка, яка, який в мене діагноз. Сьоме. Провести хлопця на роботу. А оскільки мій хлопець зараз понабирав собі дуже багато робочих і не встигає дивитися за мною, а у перший тиждень <laughs> прийому антидепресантів потрібен нагляд за пацієнтом е, з сторони лікаря і близьких, мені треба, щоб хтось поряд зі мною був, а я живу повністю зараз сама в гуртожитку. У мене тут немає ні друзів, нікого. От, до кого би я могла би піти, щоб за мною приглянули, тож сама поїду до хлопця, щоб провести з ним годину, півтори разом. Ось. Ну, щоб він побачив, що я жива. Хм. Восьме. Прийняти антидепресанти. У мене виходить проміжок між антипсихотиками і антидепресантами одна година. Антипсихотики я приймаю о сьомій вечора, а антидепресанти о восьмій. Тобто о сьомій, поки я буду їхати до хлопця, я прийму їх у трамваї. А коли я буду якраз йти з роботи хлопця, я вже буду пити антидепресанти. Далі. Дев'яте. Почати малювати на прохання. Мені зробили замовлення двоє людей. Мій хлопець, який хоче, щоб я намалювала його сон, марення, галюн, не знаю. А друге замовлення, яке мене взяли, це чувак з мого коледжу, який хоче, щоб я намалювала його і його дівчину на малюнку. Тому що я іноді малюю, тут воно видно портретик мене і мого хлопця я малювала. От, і ось ще мої малюнки. І там на стіні теж є малюнки. Зараз покажу. Ой, і тут ще чуть-чуть. Мої малюнки, я люблю малювати всякі психодел. Щось дивне. Це моя персонажка Ріна. У неї шизофренія по сюжету, але, <laughs> здається, це продалося мені. Ну, я трохи творча особа, саму малость. А що давайте покажу, що я недавно зробила. Це отака класна штучка, мені подарував мій хлопець, щоб я її зробила. Ось. У мене знову падає камера. Іу. І десяте – це подивитися шосту серію «Дивовижний цифровий цирк». От, тому що це поки мультик, який мені сподобався за останній час. І я хочу його додивитися, до всі о, серії, які залишилися. Я не знала просто, що в українському дубляжі вже є шоста серія. Але мій хлопець сказав, що так, і дійсно є. Так що треба подивитися. Це, до речі, його портрет я малювала.
Так, хвалюся, хвалюся. Ну все, план я вам розказала свій. Я не знаю, чи хтось подивиться це відео, чи, можливо, я його знімаю для себе. Але перший день прийому антидепресантів і антипсихотиків такий. Мені нормально, я стараюся бути на позитиві. Виходить погано. Мені здається, по моїй мові тіла ще така дьоргана, видно, що я нервую. Ось, коротше, в мене справ дофіга. Ними я ще не сьогодні займуся. Поки сьогодні я займаюся тим, що вже сказала.
Отож, задумка малюнку була у тому, що начебто рука мого хлопця тягнеться до чогось світлого, прекрасного, якихось надій, мрій, які уособлює місяць, зірки і так далі. Але йому заважає колючий дріт, який обматує його руку, і це марення доволі довго його переслідує, тож він попросив, щоб я його втілила візуально. Але мені не подобався мій результат, процес, як я це роблю. Мені здається, що виглядає недолуго, тому я думаю його перемалювати пізніше. Ну, хоча сам процес по собі доволі медитативний і розслабляючий. Просто малюєш, ні про що зайве не думаєш. Ну, а коли я заколупалася малювати, я вирішила перекусити свої улюблені рошеновські желейки поїсти. Не знаю, мені не подобається, що в мене з'явився такий сильний апетит. Ну і малювала я з перемінним успіхом. То я малювала, то я валялася в тіктоці, то щось їла. Тож процес малювання затягнувся на дуже довгий час.
Словом, я подивилася ще шосту серію «Дивовижний цирковий цирк», поки малювала. Це я, коротше, зараз сижу, панікую, бо в мене дуже погіршився зір. Я буквально розмито бачу те, що відбувається там на ліжку. Так, я досі не прибрала, я не приберу сьогодні. <laughs> Ладно, я постараюся. Я... Мабуть. Блін, в мене навіть телефон якийсь розмитий. Іу.
Потім мені знову захотілося їсти, і мене в цей день тягнуло тільки на солодке. Я нічого, крім солодкого, за весь день не поїла. Просто солодке, солодке і солодке. Торт, печиво, желейка, ще щось. Я навіть вперше за довгий час попила чай з цукром.
Зараз сімнадцять тридцять один. Я збираюся їхати до хлопця. Е, як збираюся? Я <laughs> в своїй же піжамі. Типу, йоу. Так і поїду, бо мені впадло дуже одягатися. Якось щось думати. У мене грязна голова дуже. Того я зав'язала хвіст і прилизалася. От. Через півтори години буду пити вже антипсихотики, потім через ще годину антидепресанти. Да. Тож, словом, мої, моє самопочуття зараз. Мене підламує трохи суглоби. Я не знаю, чи це пов'язано з таблетками, але підламує. Я дуже сильно хотіла спати весь цей час. Типу, мені здається, якщо я зараз ляжу на ліжко, я вирублюсь. Але я тримаюсь, я стараюсь не лягати повністю. От, а що ще?
Я так і не поїла. <laughs> Таке. А зате я купила білети в Київ. Я позвонила своїм друзям, ми поговорили, і я їду до них в Київ на два дні. Тож, це вже непогано, буде кому за мною проглядіти, щоб я не зійшла з розуму. От. Пу-пу-пу. Щось корисного я сховала направлення і рецепт в папку з документами, тому що я боюся, що воно в мене десь загубиться, як більшість моїх речей. Більше нічого корисного я поки не зробила, але ладно. Поїду до хлопця, і життя стане трохи краще. Па-па! До зустрічі, так би мовити, на робочому місці хлопця. Я хочу їсти, але об'єктивно в мене нічого в холодильнику немає такого, що я можу зараз поїсти. Тому зараз я буду пити какао із печивом, з нутеллою. Як нутеллою. Чоко... Фай. Фіні. Чокофіні. Йоу. А, е, через сорок хвилин маю виїжджати до хлопця. Це значить, що через півгодини треба вийти з дому. От. Тож, все доволі непогано. Е, єдине, що мене хвилює, що в мене трясеться нога. Типу, у мене якийсь нервовий тик, я не знаю, що там видно. Але я трясу ногою вже хвилин десять. І якщо я зупиняюся, я починаю щось робити інше. Це трохи дивно. Я не пам'ятаю, чи в мене це було до таблеток, тепер я себе накручую. <laughs> От, але нормально, живу.
Все хорошо.
Да.
І от нарешті я зустрілася зі своїм хлопцем, і він використав найгіршу атаку проти мене. Це лоскоти, тому що я їх взагалі не переношу. Він мучав, мучав, <laughs> мучав мене.
Мне носик засосали. Ужас.
Кусав мене за носа. Просто жах.
Мама.
Кірюша, як так можна?
Не-не-не-не-не-не-не, пусти ляжечку. Надо мною измываются. Да моя резинка пропала взагалі.
Тебе на голові була резинка?
Да.
Тепер нема.
Бля. Все, все мне брови слезал, все, все, все мои зубики слезал.
Продовжуємо мій влог. А, я провела хлопця на роботу, у мене на голові повний треш. Але нічого. А, з цікавого. Мій прекрасний мужчина купив мені квіточки. А, я дуже люблю, як він купляє квіти в бабушок, бо вони дуже милі. Ну, тут у нього біля роботи особливо. От. І вообще няшки з компліментами нас осипають. От.
І вона мені порекомендувала навіть, як за ними доглядати, щоб вони подовше постояли, так що я всім довольна. А тепер в мене задача наступна. Це прийти додому, але перед тим зайти зараз в ТЦшник, сходити в туалет. Да, я посвящаю вас в такі подробиці свого життя. От. Я забула, що я хотіла сказати. Власне, хочу прийти додому, поробити ще якісь справи, які я планувала зробити. Як мінімум, мені треба розігріти жарко і хоч раз за день нормально поїсти. Так.
І як тільки я зайшла у громадський транспорт, я просто вирубилася. В мене настільки не було сил, що я проспала аж до своєї зупинки, мало її не прогавила. Я просто була повністю змучена і виснажена. Вийшла з трамваю, роздрюхалася, купила собі трошки поїсти в сільпо і довольно пішла додому.
Все, я вже в кімнаті гуртожитку. Я скупилася. У мене тут салат. Ось такий сто грам анчоуси. Хер знає скільки грам. Скільки? Майже сто грам. І хлібці. Це все, що я купила. Мені вистачить цього, щоб вижити. Йоу. Отож, я з'їла салат. Це поки найбільша їжа за цей день. Зараз я спробую зробити ще бутерброди. Якщо в мене вистачить на це зараз сил. От. Бо я дуже сильно хочу спати. Дуже сильно рубить. От. Ой, бляха. А, тож, сподіваюсь, що я доживу, доїм, піду помиюся і тоді ляжу спати, бо зранку я не милася, і вчора я помилася в день. Все. Да. Е, зараз двадцять два п'ятдесят шість. Я поїла, мене вирубає максимально сильно. Просто хочу вирубитися. Я лежу, листаю TikTok. Він не допомагає, я просто хочу відрубитися. Треба хоча б піти помитися. Вау. Вийшло довгувато. Такий собі дайджест мого життя. Ось. Е, якщо хтось це дивиться, дякую за увагу. Е, побажайте мені удачі. І сподівайтеся, що я не гигну. Тому що моя псих... психіатриня, лікарка, лікар-психіатр сказала, що поки у нас іде лікування, я в неї <laughs> на обліку, <laughs> щоб я не суїциднулась. От, тому я сподіваюся, все буде добре. На мене подіють таблетки. Там, до речі, в інструкції написано, що антидепресанти і антипсихотики можуть викликати ще більше бажання суїциду найперші тижні використання. Але, сподіваюся, мене якось це мене максимально. Ну. <laughs> От. Ну і що в мене буде на кого спертися, можливо.
Я постараюся якось придумати, як себе чимось зайняти, тому що чим довше я знаходжуся одна в кімнаті, тим гірше мені психічно. Отак. Дякую. Гарного всім дня! Не будьте хворими. Якщо ви хворі, йдіть до психіатра, будь ласка. Bro, bye.